Вітаю! двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Зараз я на городі вирішила прийти, подивитися і вам заодно показати, що просинається, що вже пробує квітнути. Ожина. Як ви знаєте, вона в мене вся не укривна. Зимує ось так просто. Там, де їй прийдеться, де її покладу, де її застане зима. І дивимося, вже можна дивитися зараз брунічки. Як вони перезимували. Ось. Отак кожну гілочку можна дивитися. Бачите, одна, друга, третя. Це я біля Вож Джозеф. Це пізній е, сорт ожини. І хочу зразу от вам зауважити. Показують відео, що обривають е, самі листочки на зиму. Я то їх не обриваю, але хочу зауважити, якщо ви почнете ось таким чином ось сюди тягнути цей листок, і брунька спить, в цьому місці ви її просто ось так виламаєте, цей листок разом з брунькою. Тому я якби їх і не, не обрізаю. Буває так, що стою, щось задумалась, то я можу ось так, ось так чікнути. Просто по листочкам. Не по листочкам, а ось це, ось це, щоб тут, саме ось тут не рухати. Тому що ви ламаєте бруньку, і е, уже тут у вас не буде цього латеральчика, на якому е, буде ягода. А так, як ви бачите, все, все гарненько просинається. Сонце світить, сама не бачу, що показую. Ну, в всякому разі, всі живі. Так, з'явились в мене нові е, свіженькі місця. Уже замовила собі нові сорти ожини. <laughs> Побачу, що з того буде. Ось так. І ось я вожу Джозефа розтягнула аж сюди. Хочу подивитися, яке в нього буде плодоношення. Ось, дивіться, скільки я його розтягнула. Ось на таку відстань. Уже гілка тут досить тонка, але подивлюсь, що він видасть взагалі. Сонечко сьогодні, гарненький день, у нас плюс чотирнадцять, хоча вдень моросив дощик. Ну що, мої саджанці не живі, не мертві, не пропонувала на весну в цьому році взагалі саджанців. Ось це бжезіна. Рахується ранній сорт, як бачите, вже набагато більші самі по собі виросли Пагінці. Так. Начос теж, теж сорт з ранніх. Ось. Бачите, вже які великі. Тобто ще навіть залежить, коли просинається, від е, терміну плодоношення. Чим ранішній сорт, чим раніше віддає ягоду, тим в нього раніше просинається. Так, ось так видно. Ось, ось так я їх попідв'язувала. Ось. Поскріплювала, бачите, які. Тобто найтонші ось такі я віточки лишаю, всі останні обрізаю. Ось так. Так що, отак перезимувало. Якби воно йому було погано, і він погано б зимував, оцього всього не було. Це були просто такі лисі, голі вітки. Причому, от я каламбії видалила, то в них ось тут навіть на корі такі з'являється якась хвороба. Ось дивіться, я вам покажу, отак от, якщо відломувати, оце сухеньке, вже тут чисто. Але якби це свіжий, наприклад, по осені відломують, то можна виломити спокійно оце разом з цією брунькою. Ну що, полуничку після оцих таких сильних у нас злив і приморозків всю почистила, всю обробила. Ось, бачите, скільки? Оце все. Все ось це викидалося. Ну, це частина тільки, я вже частину прибрала стаканів. Вона просто замокла. Дуже-дуже багато було просто е, замерзало, розмерзалося, замерзало, розмерзалося. Жимолость. Це у нас канадські сорти. З цього боку викорчувала свою жимолость. Тут саме темне місце. Я вирішила, що в цьому році я все-таки буду багато живцювати. Тому звільнила таку площадку спеціально сюди. І от, як ви бачите, в досить великому віці звідти пересадила сюди два куща жимолості. Подивимося, як вони себе поведуть. У всякому разі, вони живі. Так, бачите, це вже в дорослому віці. Це вже десь метр п'ятдесят, ну хай метр тридцять їхня висота. І ось таке розгалуження. Ну, єдине, що не пообрізала, ну це нічого страшного. Тільки-тільки просинається. Ось видно, що тільки-тільки просинається. Це канадські сорти. Ага, картоплі в мене в цьому році не буде. Замість бульбочки я вже висадила полуницю, бо не вистачало місця. В результаті ще зараз чекаю саджанці.
І ще готую місця. Так що все зайнято, всі коробки, он працюю, пересаджую, викидаю, що не перезимувала. І, до речі, хочу вам сказати, барбариси я пересаджувала в горщики півлітрові на зиму, і барбариси лишала в коробці. Просто так, як вони росли. І ви знаєте, результат однаковий. Можна було всі абсолютно пересаджувати. Он вже видно, що вони пішли в ріст. Це сіянці. І як на, на диво, не рухала я клематиси. І ось дивіться. Ну, поки що я ці клематиси не буду рухати. Подивлюсь, що воно зацвіте, чим воно зацвіте. Тоді вже буду вирішувати, що з ним робити. Ну, як завжди, грядочка для огірочків в мене готова. А може в цьому році хоч ранню попробую. От вам покажу. В тому році я показувала. Тут сиділо два великих куща. Небеса можуть подождати. Їх викопували, чесно кажучи, до коліна яму робили. І я вам в тому році показувала, як я скубала тут е, поросль. І ось, бачите? Ось. Оце небеса. Чому я кажу, якщо ви маєте кущі старі і хочете їх кудись перенести, а туди посадити якийсь інший сорт, не робіть цього. Ви потім запутаєтеся, взагалі запутаєтеся. У мене вже стільки питають небеса, я вже думаю, може їх лишити хоча б на розведення. Оце тут, крім небеса, тут більше нічого не сиділо. І дивіться вже, який це другий, третій рік, вони все рівно вилазять. Так що зверніть на це увагу, бо потім просто попутаєте собі, який то сорт лізе і чи його взагалі вам зберігати, чи просто його видаляти. Черевишенька вже розпустилася. Грушка так гарно-гарно набрала свої бубоньки, такі гарні, такі товсті, така смачна сорта, не знаю, ну грушка супер, дуже смачна. Так, жимолость, так, жимолость, це бахчарські сорти, подивіться, чим відрізняється. Це на сьогодні, на двадцять сьоме березня. Ось, це бахчарські сорти. Вони значно раніше плодоносять. Ось дивіться, отут квіточка, хай ще тиждень, два, і вони будуть квітнути. Навіть, може, і раніше, все залежить. Ось квіточки вилазять. А це канадські сорти. Вони ще сплять. Ось бахчарський сорт Восторг. Подивіться, зараз дуже близько приближу. Зараз. Ось.
Бачите, оце квіточки. Ось вони. І вони вже, в принципі, готові. Ще трішечки тепла, і вони вже почнуть квітувати. Ось так. Хоча Восторг пише, що квітує разом з канадськими сортами. Або він так довго квітує, тому що я його, в принципі, купувала для того, щоб е, запилювачі краще запилювався. Ось які квітульки вже повилазили. Ось які квітульки. Сильно я його порізала. От. А оце у нас іде канадський сорт, бачите? Не тільки-тільки просинається, тут ще не про квітки, ні про що говорити не можна. Ну що, лишила я собі три кущика жовтої і два кущика червоної малини. Вирішила, що на цьому буде все. Е, тому що ну, ніхто її їсти не хоче, збирати не хоче, а я її дуже люблю, оце сама хожу і скубаю. Ось на повному сонці канадські сорти жимолості їстивної. Ось, ну трішки більше, може трішки більше. А може, знову ж таки, залежить від сорту. Тому що, дивіться, ось цей, в принципі, вже якби розпустився, а ось цей ще тільки, тільки-тільки планує розпускатися, бачите? Так що я вам просто показую різні сорти жимолості, щоб ви мали на увазі, що треба купувати саме по термінах квітування, щоб вона переопилялася. Ось. Це Аврора. Оце на повному сонці. Вона. Ось так виглядає. Ось. Полуничка вся почищена. Ось так. У нас на сьогодні дуже тепленько, дуже гарненько. Все попідв'язуване. Ось ще подивимося середні сорти ожини. Бачите, малесенькі ще зовсім. Ось такі манюпуні вилазять тільки. А начес уже самі бачили, які вже пару сантиметрів є. Ось так. Гарного всім дня, мирного всім неба. Все буде Україна. Дякую вам.